Вони вперше переступили поріг школи та сіли за парти. Вперше почули шкільний дзвоник та потрапили у країну знань. Навіть в умовах війни, навіть без традиційної шкільної лінійки, для малечі це свято. Днями в стінах Департаменту соціальної політики Білгород-Дністровської міської ради привітали маленьких школярів з багатодітних родин з початком нового навчального року.
Всіх батьків я хочу привітати з початком навчального року. Хочу побажати, щоб дітки всі вам приносили задоволення, приносили додому гарні оцінки і щоб вони всі у вас були гарні, красиві, розумні і здорові.
Дякую.
Дітки, вас всіх зі святом, з тим, що ви тепер у нас в першому класі, ви тепер першачки, ви тепер вже майже дорослі, бо ви вже пішли до школи, а це той етап, коли ви становитеся на шлях до дорослого життя. Тому я вам всім бажаю, щоб ви навчалися гарно і радували своїх батьків.
Зошити, кольоровий папір, картон, олівці, фломастери та інші приладдя, які необхідні сьогоднішнім першачкам, склали в папки та вручили дітям. Це традиційна щорічна акція «Урок», яка проходить протягом вересня на початку нового навчального року. На закупівлю подарункових наборів витратили майже 18 тисяч гривень.
Цьогоріч розпорядженням міського голови також була затверджена ця акція, і ми охоплюємо дітей з багатодітних родин. На сьогоднішній день в нас в місті 379 багатодітних родин, в яких виховується 1305 дітей. І ми в рамках реалізації міської цільової програми забезпечення реалізації державної політики щодо захисту сімей з дітьми та підтримки молоді в місті Білгороді-Дністровському організували такі подарунки для діточок, які в нас виховуються в багатодітних родинах і пішли до першого класу.
Мета акції – надихнути маленьких школярів на гарне навчання, щоб у першачків був хист до отримання знань. А їх батьки розуміли, що міська влада завжди поруч з їх родинами та готові надати допомогу. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.